Тому я завжди радію всій цій красі. Я дякую всім, хто своєю працею робить наше місто краще. Але чи не помічали ви, що в багатьох містах і в нашому, в нашій Тернівці, зокрема, існують дві паралельні реальності? Одна реальність для людей, які пов'язані з війною, інша реальність для влади, яка продовжує жити за своїми правилами, за своїми звичаями. Для них немає війни. Тернівська влада крала, і це не прості слова, це не прості звинувачення. На сьогодні є десятки кримінальних справ, які відкриті відносно як керівництва міста, так і керівництва комунального підприємства. Всі ці злодії працюють, всі ці люди, які підтримували крадівництво, вони продовжують керувати містом. Я вже не кажу, що всі ці люди, вони представляють собою партію О П З Ж, які взагалі повинні бути відсторонені. На сьогоднішній день повністю заблокована робота депутатського корпусу Тернівської міської ради. Заблокована не випадково, заблокована системно і спеціально. Все це робиться з подачі однієї людини, такої прекрасної нашої керівниці шкутоцирку Жанни Шкут, секретарки вишеупом'янутої Тернівської міської ради, яка, як я казав вже, отримує біля мільйона, близько мільйона гривень на рік. І мені дуже цікаво, сьогодні, коли вже кілька місяців не проходять сесії Тернівської міської ради, які премії вона отримує сьогодні з міського бюджету в умовах військового стану, коли сьогодні тільки на третину та допомога Збройним силам України, яка повинна бути сьогодні терміново виділена з міського бюджету, навіть третина ще не виділена. І це потребує швидкого вмішательства, як я розумію, вже в даній ситуації, і Служби безпеки України, яка вже давно повинна звернути увагу на діяльність членів О П З Ж, керівництва Тернівської міської ради, Шкут та її подільників. Я призиваю провести повний аудит сьогодні діяльності Тернівської міської ради і комунального підприємства.
В комунальному підприємстві Тернівки продовжують працювати всі ті люди, які замішані в купі кримінальних справ, які сьогодні відкриті, ламають щелепи депутатам. Заступник голови Добровольський виходить, просто бреше перед громадою і починає ще й запугувати депутатів. А коли з'являється відео побиття, він просто прячеться в кущі, як, як будто його там не було. Хоча очевидно, що він просто брехав. І ніяких санкцій, ніяких покарань, ніяких навіть вибачень. Ви зовні красиві, зсередини ви повні костей і всякої нечистоти, гнилі. Ось така сьогодні в нас влада. Вона сяє сьогодні на фотографіях, на відео, як вони багато роблять. Але все це обгортка тієї гнилої цукерки. Всередині ми маємо гниль. Всі ці премії, як плювок в суспільство. Всі ці премії ваші захмарні, вся ця брехня, всі ці махінації, які ми маємо сьогодні в Тернівській міській раді, в депутатській діяльності, коли ви блокуєте сьогодні діяльність депутатів, які намагалися просто перевіряти вашу злочинну діяльність. Ось така прекрасна ситуація ми маємо. Прекрасні рози, дві паралельні реальності в Тернівці. Прекрасні рози. Немає слів. Я завжди за рози. Я завжди за троянди. Нехай буде краса зовнішня, а головне – краса внутрішня. Я бажаю вам всім внутрішньої краси. Скільки вчителю, скільки лікарю треба працювати, щоб заробити мільйон гривень? Треба мати просто совість. Тим більше під час війни. Тим більше, коли стільки горя у народу. Тому боремось і говоримо правду. Бажаю всім здоров'я. Дякую.